Припаркована автівка на трамвайних коліях, залишений транспорт під тролейбусними лініями, обрив контактної мережі або ж поломка рухомого складу. Електротранспорт економний і екологічний, втім найбільш вразливий до різних ситуацій. Чи готове місто оперативно реагувати на перебої у роботі електричного транспорту, дізнавався Богдан Бур'яненко.
Трамвайні затори через припарковані на коліях автівки. Такі випадки не поодинокі на Подолі та Лук'янівці. Зазвичай проблему вирішують самі ж пасажири. Через блокування громадського транспорту пасажири не можуть вчасно доїхати до місця призначення, а комунальний перевізник отримує збитки. З минулого року «Київпастранс» через суд почав стягувати відшкодування.
Люди почули, що вони, крім того, що отримують штрафні санкції від поліції, компенсовують збитки комунального підприємства «Київпастранс». Звичайно, пасажири також мають право, окремо кожен пасажир має право подати на водія.
У «Київпастрансі» розповідають, на випадок позаштатних ситуацій у кожному автопарку чергують кілька автобусів. Втім, на лінію випускають їх не завжди.
Зважаючи вже від інтервалу поломок, ми розуміємо, що якщо через 20 хвилин, то ми не усилюємо рухомим складом, так, ми швидко ліквідовуємо поломку. А якщо поломка більше 30 хвилин, тоді виїжджає з ближчого автобусного парку, виїжджає резервний склад, і зразу вони починають вивозити людей.
Механізм заміни електротранспорту на випадок ремонтних робіт працює чудово, кажуть експерти. Згадати випуск автобусів за маршрутами 8, 17 та 9 тролейбусів під час робіт на площі Перемоги та бульварі Тараса Шевченка. Однак фахівці додають, швидкої реакції на аварії та блокування транспорту поки що немає.
На жаль, у нас немає практики, коли, умовно кажучи, в різних місцях на кінцевих чи в якихось певних точках стоять, як то кажуть, в горячому резерві одиниці рухомого складу і готові відразу вийти. Особливо, знов-таки, це по трамваях, тому що депо може знаходитися дуже далеко, за годину руху, і просто такі виїзди, вони втрачають сенс.
Механізм заміщення громадського транспорту – поширена європейська практика. У країнах Старого світу замість зламаних чи заблокованих одиниць у 10-хвилинний термін має вийти новий рухомий склад. Такі оперативні зміни можливі і в Києві. Для цього потрібна консолідована робота усіх спецслужб та перевізників. Богдан Бур'яненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».